Леді та джентльмен, ваші облиски для леді рейвен. Стій, чекай, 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 чекай. Я ж нурки А ну, не придурюйся, то серйозно. Побігли. Ну, вибач. Я винен. Я тут... Ми зайшли. Леді рейвен. Місцеві спа тату. Дякую. Дякую цей день. Найкращий в моєму житті. Обіцяйський. Прошу. Пс. Купер. Джені, чого тут стільки поліції і камери скрізь, Джейни? Я не повинен казати. Щось відбувається. Ти мене не спалиш. Даю слово. Знаєш м'ясника? Навіжений козел, що розгулює і рубає людей на шматки. Федерали дізналися, що він сьогодні буде тут. Вони готують западню для нього. Увесь концерт. Це западня. Вони пасуть всі виходи і перевіряють кожного. Йому звідси не вибратись цього серпня. Тато. Вибачте, що сказав? Приготуйтеся. До нової історії. Зі світу Емнайта Ямалана. Ваша донька не забуде цей день. Блин!